Вітаємо вас у нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. В ефірі рубрика «Хроніки нічного життя», або, як ми це називаємо, п'яні пригоди з присмаком сарказму. На нічному патрулюванні ми натрапили на знайоме обличчя. Пам'ятаєте героя, який довірив свої документи ромам? Так ось, він повернувся.
А що тут робимо?
Отдыхаю, что я могу.
Відпочиваємо. Ви ж в прошлый раз обіцяли, що ви будете вже якось знайдете місце проживання.
Поеду, надо деньги дождаться.
Забрали свой паспорт.
Тут.
Знову без житла, знову на підпитку і барабанний дріб, знову без документів. Виявляється, Наталія вигнала його з дому.
Хорошо, я туда пойду.
Да не надо бродить по городу, находитесь уже здесь.
Где цветы? Не, не бродите, где цветы продают. Ну, там Наташка выгнала то.
Можливо, за надмірну відкритість душі. Але ми відкриті до діалогу. Востаннє попередили про важливість документів і ночівлі не під зірками.
Василь, останній раз попереджаємо вас. Зрозуміли?
Документы должны быть при вас.
Останній раз.
Все.
Візьміть хоча б копію документів, зробіть, щоб у вас були документи. Хоча б копію.
На зупинці виявили ще одного романтика ночі. Чоловік вирішив, що лавка – його нове ліжко.
Почти час ночи уже.
Ну, получилось так.
Как получилось? Где живешь?
Здесь жил раньше.
Документів немає, житла теж. Та головне питання – не чому ти тут, а чому чарка важливіша за дах над головою?
Давай, быстренько домой. Помощь не нужна?
Нет.
Все, давай.
У центрі міста було чути гамір, але поки наш наряд прибув, лиш вітер шелестів листям.
Приехали по вызову. Олимпийская, 46. Третий подъезд. Обошли все подъезды. Тишина. Никто не кричит, никто не ходит.
Здається, слово «варта» діє краще за чарівні закляття. Порушники – 0. Швидкість прибуття – 5 хвилин. Ми патрулюємо кожен куточок міста, бо неважливо, чи порушник на зупинці, чи біля власної автівки в нічному дефіле, усі будуть помічені.
Виконуємо завдання по охороні громадського порядка та виявленню осіб, порушуючих комендантську годину. Знаходимося на вулиці Кишинівська.
Находимся Первомайская, 34. Все тихо, спокойно.
Посеред ночі дзвінок. Хтось кричить під вікнами. Приїхали, бачимо чоловіка без документів.
С кем-то перепутали.
Документы есть какие-то?
Не, нема. Меня с кем-то перепутали, ничего я не кричу под подъездом.
Да. Документы есть какие-то?
Что вы взяли? Нема у меня документов.
А чего нарушаете комендантский час?
Потому что я вынес мусор он.
Ми то розуміємо, але є прикмета така – сміття вночі до зустрічі з вартовими.
Ну, старайтеся до комендантської години, добре?
Дома. Да понятно, я просто вынес пакетик мусора.
Все, давайте додому.
Автівка, музика, драйв.
Что у вас тут происходит?
Переодеваемся.
Переодеваетесь?
Угу.
У вас сильно громко музыка играет.
Где?
И, ну, сейчас выключили, да, понятно.
Ну, в данный момент вообще не играет.
Ну, это отлично.
Ну, на кого?
Просто жалоба была, поэтому на музыку громко.
Ну що ж, головне домовились не турбувати містян гучними саундтреками до його показів мод.
В данный момент музыка играет?
Правильно, в данный момент не играет.
Ну, все тихо, нормально.
Ребят, ну давайте так, чтоб не было.
Ну, вот и все, да. И мы закрыли, да, тему.
Договорились, чтоб не было. Все, конечно, закрыли тему.
Вот, ну серьезно.
Музыки не будет, все.
Був і хибний виклик.
Все тихо, спокійно, криків не чутно.
Нічого страшного, краще так, ніж змовчати, бо байдужість – найгірший порушник. І на завершення знову зупинка, знову алкоголь. І знову наш Василь.
Де ви проживаєте?
Вот документы есть, все есть. Вот, все есть.
Откройте, будь ласка. Це загранпаспорт?
Да.
Ну, це вже перемога. Принаймні закордонний паспорт він собі повернув. А от з житлом і досі проблема.
Чого до хати не йдете?
Да, там не пускают.
Не пускають вас?
Друзі, ми жартуємо, бо інакше з цим нічним цирком не впоратись. Але серйозно, бережіть себе, цінуйте нічний спокій і, будь ласка, не довіряйте документи випадковим людям. Завжди ваша муніципальна варта.